Красиві та сильні Суми вп'яте приймали чемпіонат України з художньої гімнастики. На одному паркеті грацією та вправністю дивували одне одного та глядачів представниці усіх регіонів України. Про витончену пластику кращих із кращих далі Христина Бондаренко.
П'ять днів із ранку до пізнього вечора. Легкоатлетичний манеж сповнений музики, грації та овацій. тридцять вісім команд із двадцяти чотирьох областей України. Задача надскладна – обрати кращу з кращих. Ну ви на них подивіться, усі дівчата як на підбір. Спортивні, красиві, граційні. Відточують останні рухи перед виходом на паркет, ну а ми, звісно, втрутимось у їхню спортивну атмосферу.
Це наші перші змагання, ну, такі, е, <laughs> ну, такі, ну, важні змагання. І ми готувалися до цього місяць, напевно.
Самое главное, что мы получили от своего выступления очень большой кайф. Это очень круто.
Ну чого очікуєте від цих змагань? Які надії?
Ну, надежды на лучшее. Ну, надеемся, что все получится.
Конкуренція чимала, та дивуватися нічому. Аби отримати свій квиток на чемпіонат України, дівчата пройшли прискіпливу перевірку.
Уровень гимнасток очень высокий, потому что это сборная команды области, и это уже опытные гимнастки, то есть это не новички. Они выступают как в личницах, так и в групповых упражнениях. Они проходили чемпионаты области и отбирались на участие в чемпионате Украины.
Чемпіонат зібрав більше тисячі таких талантів, і вони, того не усвідомлюючи, об'єднали усю Україну. Луганськ, Донецьк та Автономна Республіка Крим теж у списку учасниць. Сьогодні тут зі своїми вихованками і олімпійська чемпіонка Ганна Бессонова. Уже чотири роки передає їм свою майстерність, вчить бути граційними та спортивними. Чи виходить, судити поки не береться.
Получается, нет, это мы скажем лет так через двадцать, а может и больше. А мне это нравится, я вижу, что детям это тоже нравится. Я надеюсь, что я принесу какую-то пользу а, в украинскую художественную гимнастику, а возможно, и в мировую художественную гимнастику. Это покажет время и очень много времени. Но я отдаю себя всю, потому что я знаю, что гимнастика – это моя жизнь, и все, чему меня научила Альбина Николаевна Дерюгина, Ирина Ивановна Дерюгина, это огромный опыт, и я хочу им поделиться.
Завітала до Сум і справжня легенда української гімнастики Альбіна Дерюгіна. Поділилася планами на спортивний сезон і склала портрет ідеальної гімнастки спеціально для обласного.
Он в первую очередь должен быть, <laughs> как вам сказать, Человеком. Он должен понимать, что если он избрал себе эту путь, эту дорогу, он должен ее выполнить. Обязан защищать.
За результатами п'ятиденного марафону грації та краси маємо такі результати. Без медалей, але достойно участь у змаганнях завершила сумська команда. Золото загальнокомандного заліку відправилося до Дніпропетровська. В індивідуальних же змаганнях перемогли киянки. Христина Бондаренко, Олександр Олексієнко. На часі спорт.